Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона до мене приїхала зі Жмеринської міської територіальної громади. Е, Вона вперше, ви її ще не бачили, ви її ще не чули, так само, як і я. Сьогодні в мене в гостях координа... консультантка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», як я вже сказав, в Жмеринській міській територіальній громаді, координаторка простору «Дбаю про себе» пані Олена Гулько. Пані Олена, я радий вас бачити.
Вітаю вас, також рада бачити.
Е, і трошки хвилюєтеся.
Так.
Чуть-чуть є. Скажіть, от хвилювання – це абсолютно нормальний стан, мені так здається.
Так.
Коли люди до вас приходять в простір «Дбаю про себе», по який ми сьогодні будемо говорити, вони також хвилюються?
Так.
Як ви знімаєте на перших моментах, як ви знімаєте це хвилювання? Є якісь такі при... Діліться прийомчиками. <laughs>
Ми запрошуємо до нашого простору. У нас там дуже все гарно облаштовано. Е, така е, починається співбесіда, бесіда. І наші фахівці налагоджують контакт, і людина відкривається.
Розкручують, розкручують.
Так, так.
Ну що ж, я спробую вас сьогодні розкрутити. Хоча, можливо, це не дуже гарний термін. Я спробую сьогодні всього лише за двадцять хвилин проговорити про простір «Дбаю про себе» в Жмеринській міській територіальній громаді і про, про те, як він зараз живе, адже він зовсім нещодавно організований. Але перед тим я маю сказати, що цей медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ми виходимо кожного вівторка о тринадцятій десять. Маєте можливість нас бачити зараз наживо. І маєте можливість також переглянути всі наші ефіри на сторінці Радіо Місто над Бугом. Отож, розпочнемо. Я ще раз хочу сказати, що пані Олена Гулько зі Жмеринської територіальної громади, вона координаторка простору «Дбаю про себе». Е, пані Олено, як давно, взагалі, коли відкрився цей простір?
А він відкрився не так давно, лише одинадцятого вересня цього року, так що нам майже місяць і трішки.
Місяці трішки, трішки, оце от трішки мені <laughs> подобається. Вам трошечки більше місяця. А ясно, що ні звідки просто на пустому місці воно виникнути не могло. А ви знаєте, що я і звертаюся до наших глядачів і слухачів. Знаєте, що наш, на нашому майданчику, на майданчику «Часу змін», вже були представниці е, просторів «Дбаю про себе» з, взагалі з Вінницької області приїздили представниці. Ви зараз приїхали зі Жмеринки. Ви ще раз нагадаю, одинадцяте вересня простір почав працювати на базі е, кого або на базі чого цей простір почав працювати?
Ми відкрили цей простір на базі інклюзивного ресурсного центру комунальної установи, який відноситься до сфери освіти. Але саме приміщення, воно, воно чим ну, дуже нам підійшло, тому що в цьому приміщенні знаходиться центр надання адміністративних послуг, центр надання соціальних послуг, центр соціальної реабілітації для дітей, Товариство Червоного Хреста, ну і, власне, інклюзивно-ресурсний центр. І це приміщення, воно обладнано пандусом, обладнано по всім вимогам безбар'єрності і інклюзивності, і не створює такого бар'єру для людей, коли вони звертаються за психологічною допомогою, тому що простір, який можна від... Там, до речі, знаходиться ще дитяча спортивна школа юнацька, тому простір можна відвідувати, заходити в двері, і ніхто не буде знати, куди саме ти пішов.
Мені... <laughs> А треба загубитися так, щоб ніхто не дізнався? Це якось утаємничено якийсь момент?
Ну, якщо, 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 наприклад, є стигматизація до відвідування таких, такого простору.
Так.
А так, і воно дуже зручно і компактно, тому що люди звертаються, приводять дитину, наприклад, батьки на заняття в інклюзивно-ресурсний центр, і тим часом можуть прийти у нас, да, да, можуть прийти, якщо вони за бажанням, да, так.
А самі йдуть до вас. Можуть прийти до вас. Можуть прийти до вас. Е, я вкотре себе ловлю на думці, що легше, легше було сказати, е, чого немає на цьому просторі. Там і ЦНАП, і спортивна школа, і допомога. Там, ну, це осередок, це центр, центр життя, можна так сказати.
Так, це таке приміщення, де поряд знаходиться все, і в нас було приміщення, яке обладнали за рахунок, ремонтні роботи зробили за рахунок міської влади, а ось саме оснащення і взагалі цей простір він відкрився завдяки проєкту USAID, розбудови стійкої системи громадського здоров'я.
Угу.
Саме цей проєкт нам допоміг реалізувати нашу мрію, мати такий простір.
Угу.
Були навчені фахівці, відповідно, пройшли навчання, було забезпечене обладнання цього простору, і от завдяки цьому проєкту ми розпочали свою роботу.
Ще одне коротке запитання стосовно фахівців. Фахівці пройшли, ви сказали, навчання. По-перше, хто це фахівці? Де ви їх знайшли? Чи був відбір, чи був конкурс? Як це все відбувалося? І, звісно, де вони і в кого вони проходили навчання?
Ну, все розпочалося ще з початком повномасштабного вторгнення, коли наша громада стикнулася з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
У нас такі були осередки, і нам потрібно було організувати допомогу психологічну людям. І ми об'єдналися, психологи, які працюють в різних сферах, здебільшого це були психологи освіти, сфери освіти, тому що у нас їх велика кількість, а також до нас підключилися психологи соціальної сфери, медичної сфери. І ми на таких волонтерських засадах надавали психологічну допомогу всі, всьому населенню, всі, хто до нас звертався.
Угу.
А з часом така утворилася команда, яка, якою зацікавилась проект USAID, і ми Вирішили, що нам потрібен простір саме для такої от міжсекторальної взаємодії.
Угу, угу, угу.
От, навчання проходили за рахунок проєкту USAID розбудова стійкої системи громадського здоров'я, пройшли навчання за програмою «Самодопомога плюс». Також у нас в громаді лікарі пройшли навчання, сімейні лікарі Іміджгейп. Дівчата проходять навчання ще по СЕТА, ка пе те і управління конфліктами плюс.
Тобто, для того, щоб зараз не блукати і не заплутатися повністю в абревіатурі, ті, що ви зараз назвали, бо, можливо, ну, багатьом, хто не пов'язаний з цими напрямками, багатьом ці букви і назви практично нічого не говорять. А з іншого боку, професіоналам говорять про те, що є багато напрямків, є багато тренінгів, є багато програм. Головне е, мати власний свій гарний рівень і мати мотивацію. Якщо я правильно зрозумів, то саме такі люди і увійшли в вашу команду.
Так.
Так? А, кількісний склад.
У нас вісім фахівців, але ну, п'ять, п'ять чоловік, які працюють більш напружено, тобто у них є там індивідуальні консультації, групові консультації, але є дівчата, які фахівці, які проводять одне-два заняття на, на місяць. Ну, тобто, да, да, да.
Нав... Навіть на місяць, навіть не на тиждень.
Ні, тому що група може зустрічатися один раз в два тижні, і цього, ну, так по програмі.
І цього буде достатньо. Ну, знову-таки, це залежить від того, як прописана логістика, як прописаний сценарій.
Да. Я, так, і кому яка потрібна допомога, яка група працює.
І от тепер ми підійшли <clears throat> до також дуже важливого питання. Для кого? Для кого працюють фахівці? Для кого вони вчаться? Для кого відкриваються такі центри? Для кого створюються такі програми? Або навпаки, відкриваються програми і створюються центри. Для кого ваш е, споживач? Дозвольте, я так скажу.
Так, в центрі е, є такі два кабінети обладнано, і взагалі працюють, є надання індивідуальних консультацій, це один напрямок, е, проведення груп тематичних по психологічній допомозі, це такий другий великий напрямок. Ну і зазвичай до нас звертаються здебільшого зараз це батьки дітей з особливими освітніми потребами, е, це внутрішньо переміщені особи та люди похилого віку, це жінки, діти, взагалі члени родин сімей військовослужбовців і, і дорослі, і, і діти з родин, які зазнали втрат. От, це такі основні напрямки. А взагалі наш простір також проводить і е, таку, скажімо, психопросвіту, психоедукацію, е, де ми можемо надавати, ми таку роботу проводимо для всього дорослого населення, тому що все вважається, що ми всі зараз є постраждалими від війни, і нам всім потрібна допомога в більшій чи меншій мірі.
Угу. Ви сказали досить довге слово, я от хочу зараз його так розшифрувати і Трішечки про це поговорити. Ви сказали, ви вжили слово мультисекторальний. Ну, по великому рахунку, воно якби так зовсім якби не страшне, і ми розуміємо, що це таке мульти, це ми розуміємо, секторальне сектора, тобто це таке створене таке слово, але за цим словом стоїть також величезна робота і дуже-дуже-дуже багато понять, його по-різному можна зовсім розшифровувати. А от візьмемо, наприклад, такий момент, як мультисекторальна взаємодія. З ким, з чим і, звісно, яким чином а взаємодіє простір «Дбаю про себе».
У нас в просторі працюють фахівці з, з закладів освіти, фахівці соціальної служби, фахівці з е, Товариства Червоного Хреста, а також працюють психологині, які е, займаються приватною практикою.
Угу.
Але у нас в центрі вони надають безкоштовні консультації. До речі, у нас всі консультації, вся робота проводиться безкоштовно. Тобто такі от ми охоплюємо. Е, Також ми співпрацюємо з медициною, з медичною сферою. Ну, передбачається таким чином, що, наприклад, якщо лікар сімейної медицини звернув увагу, що один із його клієнтів потребує психологічної допомоги, то можна перенаправити, і лікар знає, куди перенаправити. З іншого боку, якщо фахівчині центру звернули увагу, що необхідна нашому клієнту медична вже допомога, ми також знаємо, куди, да, до кого перенаправити.
Угу. До кого звернутися?
Ну, ось ми проводимо і просто такі психологічні зустрічі, коли, наприклад, приходить лікар сімейної медицини з практики і розповідає е, про те, взагалі, що відбувається в медицині, що відбувається, які скринінги можна пройти, які безкоштовні є е, послуги надає медична сфера.
Угу.
Така, так, ця от інформація доноситься е, до наших клієнтів, споживачів, да, отримувачів, отримувачів послуг.
До споживачів, да? До потенційних отримувачів послуг, да, до, до потенційних, до отримувачів послуг.
Послуг, да.
А нам здається, що, в принципі, ну, настільки все просто, настільки все логічно, дійсно, один фахівець, не дай Бог, там побачив проблему, він знає, до кого звернутися, до кого перенаправити, так само робить і інші, тобто віддзеркалення йде абсолютно нормальне, спокійне і дуже таке активне. А як в цьому випадку, як сам отримувач послуг себе почуває? Як йому, як, яка реакція мене цікавить просто? Е, людина може прийти з одним запитом, а виявляється, що це не відповідь на його запит, а треба, наприклад, до зовсім іншого фахівця піти. Як люди на це реагують, що вони комплексно, наприклад, одразу отримують і підтримку, і комплексно отримують одразу, якби, ну, якщо не вирішення своїх проблем, то направлення на вирішення своїх проблем.
Якщо людина отримає вирішення своєї проблеми, то вона в будь-якому випадку буде позитивно реагувати, якщо є кінцевий результат. А наше завдання зробити так, щоб кінцевий результат був позитивний.
Пані Олено, ну ви ж знаєте, що ми самі собі лікар, ми самі собі і сімейний лікар, ми сам собі і психолог, і я краще знаю, бо е, не хочу нікого образити, особливо наших е, телевізійних партнерів і побратимів, але от по телевізору сказали, що оцей засіб допомагає, значить він має допомагати. Раніше так казали про газети. В газеті ж написано, по радіо сказали, значить воно має обов'язково допомогти.
Е, от, до речі, як консультант програми всеукраїнської, так, ментального здоров'я «Ти як» у громаді, одним із своїх завдань в мене було зробити оцінку потреб громади, і для цього було у нас опитування проведено серед надавачів послуг і отримувачів послуг.
Угу, угу.
І коли ми провели цю оцінку потреб, ми визначили, які прогалини є, які ресурси є в громаді, і дійшли до висновку, що от одним із най-, таких, е, найперших завдань, яке перед нами стоїть, це проводити таку інформаційно-комунікативну кампанію, промоцію про надавачів послуг.
Угу.
І е, над цим ми зараз займаємося. Хоча е, результати анкетування показали, що е, наше населення взагалі орієнтується, де можна отримати допомогу, і звертається по допомогу, і, ну, задоволені отриманою допомогою. Але перед нами ще стоять виклики про те, що донести цю інформацію до е, крайніх точок нашої громади, да, тому що громада обширна, тридцять три населених пункти, і не всі знають, куди звернутися. Е, ось і зробити цю допомогу психологічно і психосоціально більш доступною для людей. І ми будемо працювати в цьому напрямку. У нас в «Дбаю про себе» вже є сторінка в соціальних мережах. Ми робимо рекламу, ми афішуємо свою роботу, запрошуємо до нас, запрошуємо представників різних сфер до, до нас в простір, де проводимо тренінги, наприклад, по психологічному здоров'ю, по психологічному збереженню психологічного здоров'я на робочому місці. Ну, тобто, отак.
Ну, я сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч і розмова також посприяє тому, що вас більше все-таки дізнаються. А ви абсолютно правильно сказали, з одинадцятого вересня ще трошки мало часу пройшло. Я сподіваюся, що набагато краще і більше про вас дізнаються, і, як то кажуть, в класичній літературі до вас потягнуться люди. І, в принципі, люди потягнуться як професіонали, так і потенційні отримувачі е, ваших послуг. А окремо, от я не хочу казати це слово окремо, поряд з вами є громадські організації, інші якісь організації, можливо, благодійні фонди, можливо, ще хтось, які також займаються наданням таких послуг. Як ви з ними співпрацюєте? Запрошуєте до себе, а, ділитеся своєю методологічною, якщо не літературою, то підходами. Як, як у вас відбувається взаємодія? І чи відбувається, до речі?
Ми співпрацюємо з громадським організацією, або як він там називається, Гончаренко центр, таке у нас, да, освіта для дорослих, більш так тісно на даний момент.
Угу.
Але от буквально в минулу п'ятницю я презентувала оцінку потреб громади в, серед надавачів послуг по Вінницькій області з тою, з тією метою, що, можливо, саме оці неурядові громадські організації будуть, зможуть долучитися до нашої роботи і впроваджувати свої проекти в нашій громаді і таким чином допомагати нашій громаді вирішувати питання надання послуг психічного здоров'я, психосоціальної підтримки.
А не таємниця, що в деяких моментах громадські організації, вони більш гнучкі за інші структури і швидше можуть реагувати на виклики та потреби того чи іншого населеного пункту, тої чи іншої категорії населення. Ви почали сьогодні свою розповідь з того, що взагалі ваша робота почалася з моменту повномасштабного вторгнення, коли е, Жмеринська територіальна громада е, отримала, приймала тоді е, достатньо велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Е, пані Олено, чи існує в центрі, чи існує в е, просторі «Дбаю про себе» якісь, можливо, окремі, спеціалізовані, тематичні програми для, як ми кажемо зараз, внутрішньо переміщених осіб? А, хоча, відверто скажу, мені не дуже подобається цей термін. Це наші українці. Чи існує, чи є, чи працюєте, чи напрацьовані вже?
Працюємо в цьому напрямку. Ви правильно сказали, що на даний момент вже ця термінологія вже вважається, ті, хто вже приїхали в Жмеринську громаду, вони вже є наші.
Жмеринчани.
Вони вже жмеринчани, вони вже, да, є і працюють, і діти навчаються.
Так.
Ось. Але в нас є такі ще е, міста постійного перебування організовані, це там в більшості є люди похилого віку серед такого населення.
Угу.
І е, у нас є група, яка залюбки приходить займатися до нас е, з, з, з психологом. От, і їм подобаються ці вправи, вони, це для них, по-перше, як коло спілкування, така група підтримки. І м, є такі програми, да, вони є.
Є такі.
Да.
А, дуже маленький, знову-таки звертаюся до того, що дуже мало часу пройшло, але все одно хотілося би почути якусь статистику, навіть не статистику, я запитаюся інакше. А, найбільшим споживачем, або найпершим, не найбільшим, найпершим споживачем ваших послуг, це є люди середнього віку, це є люди старшого віку, це, можливо, є зовсім молоді. Ну, діти, ви сказали, там спортивна школа, то діти, ясно, зразу побігли до спортивної школи, це однозначно, там веселіше. Хто у вас е, за віком, якщо брати віковий ценз, хто для вас, у вас є основним споживачем?
Якщо ми говоримо про простір «Дбаю про себе», то це особи від тридцяти шести до шістдесяти років і жінки, переважно жінки.
Так. Угу.
тридцять шість років це якраз закінчилося, по-моєму, чи то дитинство, чи то юність по е, постанові Кабінету міністрів.
Да.
В тридцять п'ять років закінчилося, і в тридцять шість років от якраз розпочалося, інша сторінка життя розпочалась.
Розпочалося.
А, е, окей, практично ми проговорили все, що е, якби було заплановано, хоча питань ще достатньо багато. Е, пані Олено, як, як я правильно зрозумів, ваш простір е, «Дбаю про себе» абсолютно відкритий для конструктивної е, розмови, діалогу і взаємопраці.
Так.
Вас достатньо легко знайти в Жмеринці. Запрошуйте.
Запрошуємо.
<laughs> Запрошуйте.
Запрошуємо.
Е, ну що ж, е, ще раз нагадаю, що е, ви бачили, ви слухали медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І сьогодні нам це все виходить на майданчику, е, першому вінницькому мультимедійному майданчику «Час змін». Сьогодні е, гостею нашого майданчику була координаторка простору «Дбаю про себе», консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» в Жмеринській міській територіальній громаді пані Олена Гулько. Щиро дякую вам за участь в нашому проєкті.
Дякую за запрошення.
Я сподіваюся, що ви вже знаєте тепер, де ми знаходимося. Я сподіваюся, що будете, ми будемо з вами частіше бачитися і будемо більше про це говорити. А, шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.